Поки правий сектор пікетував обласну прокуратуру, паралельно в апеляційному суді розглядали скаргу на рішення Ленінського районного суду Кіровограда про звільнення активістів правого сектору з-під варти. Нагадаємо, усіх дев'ятьох активістів суд відпустив на поруки лідера Дніпропетровської організації Андрія Денисенка. Прокуратура Кіровоградщини з цим рішенням не погодилась. Чи взяли активістів під варту сьогодні та як проходили судові засідання у репортажі Яни Семенюк.
Розгляд справ всіх дев'ятьох підозрюваних призначив обласний апеляційний суд на дев'яту тридцять. Рішення щодо подальшої міри запобіжного заходу по кожному активісту судді ухвалювали окремо. Розпочали зі справи Олександра Писаревського. Прокуратура наполягає на тому, що виявлений в Долинській пістолет може належати підозрюваному.
У нього був вилучений в ході особистого обшуку магазин. Я вважаю, що ці дані вказують на належність даного магазину до пістолету «Форт», і тому є, в даному випадку можна констатувати і належність даного пістолету саме Писаревському.
Прокурор вважає, утримання під час слідства підозрюваного на поруках є ризиковим. Каже, він може спотворити або знищити докази, адже після інциденту в Долинській активісти вже робили подібні спроби, говорить прокурор.
Було здійснено заходи щодо маскування приналежності цієї зброї та, відповідно, користування цією зброєю відповідними учасниками.
Захист фігуранта справи вважає звинувачення прокуратури некоректним.
У дивному клопотанні слідчого, яке було подано до суду, містилися цілком загальні ризики. Зокрема, зазначено, просто перераховано, які можуть бути ризики. Жодним чином не зазначено, в чому саме вони полягають. Не визначено, за яких підстав вони можуть настати.
Сам учасник справи також не погоджується з аргументами позивача.
Претензії прокуратури мені не зрозуміли. Ми діяли в рамках антитерористичної операції, тому, вибачте, всі звинувачення нас у якійсь злочинній діяльності, тим більше <laughs> якісь смішні звинувачення в тому, що ми були організованою злочинною групою, просто смішні.
У відношенні до ще одного учасника захоплення в Долинській Андрія Бачинського прокуратура не виключає можливості укриття від слідства, тому просить суд замінити утримання на поруках на взяття під варту.
Сторона обвинувачення вважає наявність достатньо підстав вважати, що існують ризики, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої, про які йшлось мова, а саме те, що вказана особа, перебуваючи на свободі, може ухилитись від органу обвинувачення, тобто від слідчого, від прокурора, так само до суду.
В обох справах судді вирішили залишити рішення Ленінського райсуду без змін. На час слідства активісти залишаться на волі.
Запобіжний захід у вигляді особистої поруки залишити без змін. Ухвала апеляційного суду є остаточною та оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
На момент виходу сюжету суд завершив розгляд апеляційної скарги прокуратури відносно запобіжного заходу ще трьом підозрюваним. Колегія суддів не знайшла підстав для задоволення апеляції прокуратури та залишила рішення суду першої інстанції без змін. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.